Валерій Гой – пасажир соціального автобуса, який курсує по прифронтових громадах. З міста у Пологівському районі, що за шість кілометрів від лінії фронту, чоловік рушає за покупками.
Курчата купити. Не табака, а В пір'ячкові, да, да, да.
Живих.
Да, бо вже ж время, бо кажуть, июнь хоч плюнь. Нельзя вже літом, це вже таке.
Водій Анатолій Коровко вітається зі своїм постійним пасажиром. І вихід на маршрут, який проходить по простріляних ворогом дорогах, розпочинає з гумором.
За Бердянськ їдемо зараз ми.
Та ти знаєш, може, колись і поїдемо, і тебе візьмемо.
Автобус організувала благодійна організація «Проліска». Для пасажирів він безоплатний і завжди переповнений людьми. Анатолій ділиться, на ньому працює вже півтора року і небезпека обходить його стороною. Але ворожі обстріли все одно вносять корективи в роботу.
Нас там на блокпосту нас хлопці притримують і говорять. Дають, дають, вони трошки дивляться в небо, трошки і дивляться там, чи не літає, там ніхто там вражеський літак. А якщо хтось літає, говорять, треба трошки постояти.
А сьогодні як? Нормально, що кажуть, тихо?
Дали ж добро нам, пролітайте. Може, там через п'ятнадцять, через десять секунд може хтось і появиться.
На центральній зупинці автобус стоїть не більше двох хвилин. Люди займають свої місця, і з цього моменту замість віддалених звуків вибухів чутно нескінченний гамір.
Та ну какая разница, я же... Це той, що і в Бердянську празднують.
Зараз я їду, мені інтернет, я купив мотоблок для, для того, щоб город обробляти. І запчасть на мотоблок, мені прийшла запчасть новою поштою, і я їду по запчасть. Воно трошки хазяйство нас відвлікає від цих приходів, уходів, від усього всієї обстановки.
З кожною зупинкою людей стає все більше, а у салоні все гучніше. В гамірі можна вхопити уривки діалогів про обстріли, город та розсаду. Євген та Олена обговорюють, що їхнє місто нині немов пасіка, бо постійно чутно, як над головами жужжать ворожі дрони. І навіть у подібних розмовах пасажири постійно знаходять привід посміятися.
У нас свої, свій юмор специфічний. Ми так шуткуємо, ми сміємося. Ось коло этого, сусідки хату розбили. Чого ти переживаєш? У тебе ось дивися, тобі саме головне розчистити стройплощадку, стройматеріал у тебе вже є.
Жінка каже, цей автобус – їхній єдиний зв'язок з великою землею. А ще одне з небагатьох місць зустрічі і єднання для всіх, хто залишається жити поруч із фронтом. Після години дороги автобус приїжджає до кінцевої зупинки. Звідси пасажири розійдуться по місцях, яких від початку повномасштабного вторгнення немає у їхньому рідному місті. Це аптеки, господарські магазини, лікарні та установи соціальної сфери.
Прогулятися ні.
Ти ж туди переживаєш, що там.
На своїх пасажирів Анатолій чекає впродовж чотирьох годин, а після відвезе їх додому. Зізнається, щоразу йому страшно їздити під ворожі обстріли, але думка про людей надає сил.
Валерій Миколаївич просто щоб приїхав. Це якась Марія Івановна буде їхати, Наталя Петрівна. Головне, що людям подобається, і вони просять, щоб ви не уїжджали. Як це все як закінчиться, треба, щоб ви тут залишилися і підтримували місцевих жителів.
Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне новини Запоріжжя.